Головна штука — це стан.
Бляха, ти розумієш, наскільки це правильно? Тому що ти зараз тебе слухаю і згадую навіть оці всі історії, також гіпотези про гормональні сплески, типу там не роби це, бо тому що гормони такі, а оцей час не роби це, тому що гормони такі. Але це все фігня, тому що коли ти завжди у піднятому стані, на тебе це взагалі не працює. І твої гормони підлаштовуються під твій стан. Ну це типа, це магія, але воно так і є. Зараз, звичайно, нас, можливо, там захейтять якісь дуже великі медики, ну це ж просто перевірено на практиці, розумієш?
Слухай, я сьогодні після тренування, у мене дівчинка тренувалась, і ми щось після тренування з групи почали розмовляти про офлайн тренування, почали розмовляти щось там про їжу, про калорії. І виявляється, а вона новенька. Вона каже: слухай, я займаюсь, вона типа нутриціолог, але в них там свій тут місцевий проєкт, вони працюють з людьми, допомагають їм скинути вагу і людям, які важать там 150 кілограмів. Ну, тобто там серйозні штуки.
Угу.
І зараз я забіжу трішки наперед. І ми поспілкувалися, я кажу, я зараз інтенсив онлайн проводжу. А вона каже, розкажи, як воно у тебе відбувається, чи є результати, бо мої, типу, не худнуть.
Угу.
І я зрозумів, по-перше, що вони їх обмежують дуже сильно. Ну, тобто там зі 150 вони по калоражу там умовно зменшують вдвічі. Тобто зганяють їх аж на 90, тобто на бажану вагу. І це якраз тема сьогоднішнього ефіру. Чому не можна взагалі ні в якому разі робити такий дуже потужний стрибки.
Стрибки. Угу.
Да. І у нас ще буде на цю тему завдання на другому тижні. Ми ще піднімемо цю тему. Але вона каже, вони не худнуть. Я кажу, вони тебе обманюють. Вона каже, не може бути. <laughs> Я кажу, а іншого варіанту немає.